Розпаковочка, нова гра. Дуже гарна, на подарунок виглядає так коробочка. Побачимо, но сподіваюся, що вона і цікава. Це хрестики, нулики. Мають бути дерев'яні фігурки. Огляд, огляд, огляд. Буде в нас огляд, зараз оціню, варта вона чи не варта уваги. Коробочка. Коробочка якісна. Так як ми любимо грати в ігри настільні, то якісна коробка дуже важлива, коли ти часто граєш туди-сюди, і легенькі коробочки розриваються, потім ігри починають розпадатися. Ага. Так, у нас правила гри українською мовою. Чудово. І кубики та поле. Поле і кубики. Ага, на кубиках зверху і знизу. Ага, нолик, хрестик, нолик, хрестик. Добре, зараз ми вивчимо правила і, і, і пограємо, покажемо вам.